Христос посеред нас на календарі четвер, двадцять дев'яте листопада. У сьогоднішньому Євангелії Спаситель дає пораду. Здобувайте собі друзів багатством неправедним, щоб коли воно мине, вас прийняли до вічних осель. Із цих слів зрозумілим стає істина. Багатство не приводить до добра, бо все можна розгубити, то вже краще все роздати бідним і тим, хто цього потребує.
У нинішній день Свята Церква велично прославляє євангеліста Матфія, який був апостолом із дванадцяти. Матфій же мав дуже хорошу освіту, яку отримав у своїй родині, знав декілька мов і любив читати. Подорожуючи по Тібету та Індії, вперше почув про Ісуса Христа і дуже хотів познайомитися з ним. Тому, коли Матфій вже служив збирачем податків, зустрівшись з Ісусом і почувши його слова «Іди за мною», все кинув і пішов за вчителем. Натомість Матфій у себе в домі зробив великий бенкет для Ісуса, учнів та знаті міста. На що книжники і фарисеї сказали Сину Божому: «Навіщо ви їсте і п'єте з грішниками і збирачами податків?» Ісус же відповідав: «Здоровим лікар не потрібен, лікар потрібний хворим». Через півроку після Воскресіння Ісуса Христа Матфій, як і всі інші апостоли, відправився в Рим, а далі з караваном до Індії. Знання індійської мови допомогло йому вільно спілкуватися у дорозі, розповідаючи все про Ісуса Христа. А у Єгипті апостол прожив більше десяти років, де і прийшла йому думка написати життєпис про Сина Божого. У Матфія були записи Філіпа, які той вів ще за життя Ісуса Христа, а тому всі вислови Ісуса були найточніші. Близько року писав Матфій своє Євангеліє, і через вісім років після розп'яття Сина Божого ця книга в тридцять сьомому році вперше побачила світ. Все життя святий апостол Матфій багато подорожував, був у Сирії, Персії, Мідії, Африці, проповідуючи і навертаючи у віру Христову, а відійшов до Господа у віці шістдесяти трьох років в Ефіопії, захворівши на малярію.
І з радістю у серці нині ми вітаємо з Днем Ангела наших братів і сестер, які мають імена Матфій, Феодор, Миколай та Віктор. Возлюблені, хочемо навести вам прості, але необхідні слова святого Ігнатія Брянчанинова. Наше коротке земне життя ми повинні провести розсудливо і по-божому. А головне, щодня і щохвилини готувати себе до вічності, до суду Божого.